Товариш підполковник, особовий склад батальйону з нагоди святкування першої річниці Національної гвардії України вишикано.
Шикування на плацу, гімн України і урочисті промови. Національна гвардія України відзначає першу річницю. Святкує і військова частина Тернополя.
Все по військовому, все по штабному, все по уставному. Це для нас просто як день відпочинку рахується, так як безпосередньо щоденно ми залучаємося до несення служби. Відповідно, хотілося б більше проводити часу з рідними, з близькими, з сім'єю, але в зв'язку з останніми подіями в державі дуже часті відрядження, постійні, можна навіть сказати так.
Це зараз вони вдома, але за рік ці хлопці не раз були в зоні АТО, в основному на Донеччині. Останні повернулись звідти на початку березня.
В основному по охороні і забезпеченню охорони на блокпостах були залучені наш екіпаж Б Т Р до виведення поранених військовослужбовців, які були спільні підрозділи по проходженню служби. В населених пунктах, таких як під Дебальцевом це було, і Лисичанськ, Константиновка. Ситуації були небезпечні, були хлопці під обстрілами, але, слава Богу, були в укриттях, бліндажах.
Додому повернулись без втрат. За підтримку, допомогу і забезпечення дякують не лише військовому керівництву, а й місцевій владі та громаді. Завдяки їм, кажуть, мають надійний захист і мобільність росте.
Мером міста була вручена автомобіль, джип. Українська греко-католицька церква нам подарувала автомобіль Volkswagen Т чотири. Також вони вже були в зоні АТО разом з нами. Вони дуже суттєво підвищили нашу боєздатність, мобільність особового складу, пересування, виконання бойових задач. По автомобільній техніці також вже з Головного управління Національної гвардії були надані автомобілі для перевезення особового складу, крази. Автобус ми отримали і очікується ще отримання двохосного прицепа для перевезення майна.
Невдовзі військовослужбовці знову можуть вирушити на схід країни. Та й поки вдома нудьгувати не доводиться.
Задачі у нас охорона громадського порядку в місті Тернопіль, конвоювання спецконтингенту в судові установи міста Тернопіль, це апеляційний суд, це міськрайонний суд. Щодня хлопці виходять на службу зі зброєю, наражені на свою рідну небезпеку, скажімо так, на мирних територіях, тому що, на жаль, в містах також присутні елементи бандитів, і на кого вони сьогодні попадуть, теж ніхто не знає.
Кращих військовослужбовців підрозділу нагородили чиновники, керівництво силових структур, організацій, привітали священики. Ті, в свою чергу, вкотре пообіцяли служити українському народові.